Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, зі жменою приєминок, якими радо ділюся з вами, любі підписники, відвідувачі, глядачі, слухачі, донатори, офірувальники, підтримувачі, спонсори, побратими, посестри, всі дієво і позитивно небайдужі люди, українофіли з усієї планети. Перевірте підписочку на перший український канал з ремонту бронетехніки. І от про що маю розповісти. На щастя, зараз бачите, напевно, в пабліках, так, в публічному просторі, на наших каналах, наплив прохань, рухів. І це все має найближчим часом тільки поширюватися, інтенсифікуватися, тому що трапляється таке подоба, так звана learning curve, так? Тобто сплеск діяльності пов'язаний не стільки і не тільки з тим, що зараз відкриваються нові можливості, приходять нові люди, нові партнери, помічники, а і з тим, що хто, знову ж таки, читає, дивиться на наш канал, Facebook, YouTube, знає, що перед цим я мав великий спротив у моїх розвитках, проєктах, і ми рухалися не стільки завдяки, скільки всупереч оточенню. Так? Натомість, зараз, буквально сьогодні, у нас початок січня 2023 року, я отримав доступ і можливість використовувати для дослідження, аналізу, експериментів більшу кількість бойових машин піхоти, бойових, які реально працюють для дослідження експериментальних різних частин, зокрема крильчаток обдуву компресора БМП, що означає те, що досліджувати ми будемо більшу кількість експериментів, у нас буде більший статистичний матеріал для досліджень, для аналізу, і ми будемо значно швидше розвиватися, випробовувати, аналізувати, робити висновки і рухатися далі. Тому що зараз Господь дає сполучати наявність машин для експериментування, які щедро надають свідомі, уважні, акуратні і Чудові, насправді, <clears throat> бійці, побратими, <clears throat> користувачі бронетехніки, ваші офіри з банки, якими ми сплачуємо той матеріал і певний обсяг робіт, які не отримуємо в подарунок, бо насправді в подарунок ми отримуємо дуже-дуже багато від металообробників, друкарів і людей з безліч інших галузей в Україні. Плюс зараз перед самим Новим роком підключилася до проєкту команда Друкармія in UA. Що це означає? Це означає, що ми отримали доступ до значно більших ресурсів і можливість їх застосовувати. Тому я вірю, що до весни 2024 року ми вже матимемо крильчатку обдуву БМП з гарантованими 300 мотогодин пробігу, що тотожне гарантованому мотопробігу сучасних двигунів БМП з українських заводів. Так, це я вважатиму цілком пристойним результатом з тим, з чим можна працювати. Паралельно добродій Руслан, потужний волонтер, який робить купу унікальних штук, розробляє нам інші експериментальні частини бронетехніки, однією з яких є корпус турбіни на БМП. Власне, це корпус до цієї крильчатки, яку ми експериментуємо. Тому що це така цікава конструкція, на яку недосвідчена людина дивиться і думає, ну це просто каструля. Ну що там взяти, склепати цю каструлю, зварити там аргоном чи будь-якою іншою зваркою. Це, ну, просто справа. <laughs> Насправді там зовсім все не так просто, як може здаватися, як і багато де в житті взагалі і в роботі з бронетехнікою, зокрема. Багато магії, багато того, що на перший погляд здається простим, а насправді таким не є. Точніше, є таким рівно доти, доки ти почнеш його робити. І на цьому етапі відвалюється левова частка тих небагатьох, хто все ж таки пробує і береться. Натомість мою хватку бультер'єра ви знаєте, і коли я її не реалізую в бойових безпосередньо умовах супроти росіян, ворогів, убивць, гвалтівників, окупантів України, я це роблю кожною гаєчкою, болтиком, гвинтиком, рухом, ключиком, відповідальністю, зашплінтованим з'єднанням, реалізацією і виготовленням, випрошуванням по люлях унікальних речей, які бійці в своїх підрозділах, коли пробують, намагаються отримати, чують від комірничих та від командирів тільки немає на складі. От, натомість ми їхні машини укомплектовуємо цим і тішимося з того, що коли люди звертаються по ці частини, необхідні їм для роботи, і звітують про отримання і використання, коли можуть, це значить, ці речі потрапляють в добрі руки. Як і всі ті ресурси, які отримую я від Всесвіту, від вас, для роботи мене, моєї команди, мого підрозділу. Працюємо все краще, звітуємо про все, що можемо, і з вірою у нашу безальтернативну перемогу. Переможемо, бо інакше не може бути. А головне, пам'ятайте, наша українофілія недостатня. Слава нації! Працюємо!